Усім привіт! Ви на каналі Familie Schenk та з вами Наталія. На цій неділі були великі заморозки в Німеччині, і температура опускалася до мінус 13. Це було 3 ночі підряд. Це дуже рідко для Німеччини, але з понеділка в нас знову буде весна. Тому треба вже деякі рослинки обрізати до сокоруху. Сьогодні дуже гарна та сонячна погода, але така погода не завжди. Наприклад, сьогодні вже пахмурно. У сьогоднішньому відео я хотіла показати та розказати про помічників у моєму садочку. Так, в мене їх дуже багато. Також я хочу наперед вибачитись за якість відео, які я буду вставляти. Я раніше знімала ці відео не для Ютубу, а так, для сімейного архіву. І вже ж там, мені здається, якість буде не дуже висока. Але все одно вони дуже цікаві, тому приємного просмотру. При огляді садочку я дещо побачила. І я впевнена, що це не слимаки. Деякі мої квіточки, а це, наприклад, хебе кущі, мені хтось позгризав. І не тільки кущі хебе пообгризав, і навіть мою яблуньку. Так, на цій старій ділянці в мене дуже багато слимаків. Я вже не знаю, як з ними боротися. Вже відрами їх виносила. І як тільки тепліє, вони мені обгризають усі ці бруньки. Але я впевнена, що хебе та мою яблуньку мені поїли не слимаки. Слимакам ще трохи холодно. З ними боротись будуть трошки пізніше. А тепер я покажу вам цих винуватців. Точніше, моїх помічників у садочку, як я написала у назві цього відео. Це косулі. Так, на цій зйомній ділянці по периметру натягнута сітка, але вона вже дуже стара та погнута, вся в дирках. А там за сіткою, як ви бачите на цьому відео, ростуть здорові дерева, а за ними поле, канава та ліс. Ось таке хазяйство у нас, яке жруть мої квітки. Слава Богу, до нашого німецького садочку ще румунські ведмеді не дійшли.
Понятно. Так. Поехали, поехали. Клас. Вона з малими, ти що? Нельзя вилазити з машини. Вот. Це ж надо. Он де номер гризе.
Зачем они так?
Поехали. Я поеду уже, бо сейчас и нашу эту загрызут.
А ще до нас забігає лисиця. Вона розриває нам пакети з сміттям та розкладає своє добриво по всій ділянці. А також вона так кричить, точніше скавчить, що здається, що десь плаче маленька дитина. Мені навіть вдалося засняти її у різних порах року. Що не можу сказати про білок? Білок я також бачила на нашому подвір'ї, але ні разу мені не вдалося їх засняти.
Все оставляет. Ты видела?
А ще на наше подвір'я до нашої водойми прилітають качки. Все б воно нічого, це дуже гарно та цікаво. Але я вважаю, що моя водойма трошки замала для них. У попередніх відео ви, напевно, бачили нашу річку Шпреє. Вона тут знаходиться неподалеку. Там дуже багато качок, лебедів, а також інших птахів. А у моїй маленькій водоймі вони мені трошки шкодять. Вони товчуться в моїх горщиках з квітами, та коли махають крилами, вони ламають мої рослини. А також від них лякаються мої рибки, карпи кої. А вже ж качок я також знімала у різні пори року.
Мене тішить, що з канави, яка знаходиться тут неподалеку, бобри та водяні криси ще не лізуть до нашої водойми. А ось миші та криси з поля до нас забігають. І я навіть не знала, що вони можуть плавати. Також у цьому відео я б хотіла розповісти про наших карпів кої. Так, цю водойму ми побудували у 2020 році у квітні, і вже через кілька тижнів ми купили цих малюків. Зараз вже навіть не згадаю, вони були чи 9, чи 13 сантиметрів, але були дуже малі. У кої-центрі ми купували 10 штучок, але у 2023 році одна рибка вискочила з водойми, і коли ми її знайшли, вже було пізно. Але і для цих 9 карпів ця водойма вже трохи замала. Тому на новій ділянці ми будемо будувати, копати нову більшу водойму, можливо, з маленьким дерев'яним місточком. Ну, а це мій найбільший помічник. Я її називаю овчаркою. Я навіть і не знаю, що б я без її допомоги робила. Вона мені проріджує квіти, викапує їх, а також робить нові лунки для посадок. Ще вона дуже чудово чистить та культивує газон. Наша Роксі дуже відповідальна. Вона завжди перекладає шлангу на інше місце. Мені здається, вона ліпше знає, де поливати потрібніше. А також в мене є такі помічники, як кроти. Вони мені риють усюди.
Навіть у квітках та кущах. Якщо когось зацікавило, чому в мене стоять ці палки з цими пляшками надітими, то це я ставила від кротів. А вже ж вони не допомагають, тому їх треба прибрати. Тому що вони виглядають не дуже гарно, не естетично і вони мене бісять. А ми з чоловіком вже працюємо на ділянці та записуємо для вас нове відео. Тому підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. До наступної зустрічі!